Це система із натурального волосся. Дивіться, як вона виглядає. Тут такі густесенькі кінчики, і вона достатньо таки густа. Що вам показати, як вона виглядає навколо обличчя? Виглядає так, наче це моє рідне волосся. Подивіться. І в ній можна постригти будь-якого чубчика, можна змінювати проділи так, як вам захочеться. Ось. Так, волосся достатньо таке густе. Подивіться, як воно виглядає. І покажу, як воно виглядає ззаду. Блін. Так. Дивіться, як вона виглядає. І ось подивіться, як виглядають оці затемнені кінці корені. Так, і в ній ви можете робити високі хвостики. З цими фільтрами взагалі путаюсь зі словами. Бо мені дуже смішно, як я виглядаю з фільтрами.